Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці по гарячих слідах викрили та затримали двох агентів російських спецслужб, які шостого червня підірвали автомобіль працівника прокуратури у Дніпрі. Агентами виявились двоє чоловіків тридцяти та п'ятдесяти років, яких Росія завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей. Вони спочатку відстежували маршрути потенційної жертви, потім заклали саморобний вибуховий пристрій у визначеному місці поблизу автомобіля прокурора в одному з районів Дніпра. Згодом активували вибухівку і встановили поблизу місця теракту пристрій дистанційного спостереження та керування. Водій почув підозрілий звук та встиг вибігти із транспорту. Унаслідок цього злочину правоохоронець отримав легкі тілесні ушкодження, його транспортний засіб повністю знищено. Наразі обидва затриманих співпрацюють зі слідством і дають свідчення. Їм повідомлено про підозру за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Терористичний акт вчинений групою осіб. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років.